сьомого грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. Працівники цієї галузі найбільш наближена до простих людей ланка влади, зазначив міський голова Олександр Мамай. Подальше зміцнення державності неможливе без повноцінного та ефективного розвитку місцевого самоврядування, запорукою якого має бути тісна та конструктивна співпраця усіх гілок влади із громадою.
Галузь обновлюється. Я думаю, ви звернули увагу, що ми підбираємо молодий штат. У нас працівники, які досягають поважного пенсійного віку, йдуть на пенсію. І сьогодні ми залучаємо людей, молодих фахівців, це із нашого технічного університету, із інших університетів і інститутів, які, діти, які закінчили гарно ці навчальні заклади.
Таїсія Супруненко працює в органах місцевого самоврядування із дев'ятнадцяти років. Розповідає, що обрала цю сферу свідомо і про свій вибір не жалкує.
На даний час відділ соціального захисту в управлінні соціального розвитку займається, ну, надаємо допомогу малозахищеним верствам населення. Основною є у нас у відділі це програма соціального захисту і соціального забезпечення населення міста Полтава «Турбота». Вона формується кожного року. Всі виплати, які є протягом року у місті, направлені на захист, ну, таких малозабезпечених верств.
На урочистості із нагоди свята міський голова Олександр Мамай привітав працівників органів місцевого самоврядування із їх професійним святом. Кращі представники галузі були нагороджені грамотами і грошовими преміями, а троє з них отримали сертифікати на житло.